Покоління єднаються. Вихідними у Могилеві-Подільському відбувся благодійний турнір з волейболу на підтримку нашого земляка-могилівчанина Олега Протасевича, який мужньо боронить територіальну цілісність України. Збір коштів організували, аби внести свою лепту до покупки автомобіля для 67-ї окремої механізованої бригади. Відкривали турнір, дякуючи волейболістам за участь та підтримку благодійної справи, заступник міського голови Михайло Слободянюк та начальник відділу з питань фізичної культури та спорту міської ради Дмитро Савков.
Сьогодні волейбольний турнір, він непростий. Це свято, де будуть на футбольних майданчиках спортсмени різного віку, різних вікових категорій. Я від імені міського голови Геннадія Лохманюка, від себе особисто хочу подякувати організаторам за організацію такого свята, подякувати вам, учасникам. Сьогодні в нас непростий час. Ми подякуємо нашим Збройним силам, які дозволяють нам проводити такі заходи.
Я радий всіх вітати сьогодні в цій спортивній залі. Перш за все, я хотів би подякувати учасникам, які відірвались від своїх сімей, від своїх домівок, аби продемонструвати свої волейбольні навички в цій спортивній залі задля підтримки наших Збройних сил України, завдячуючи яким ми сьогодні маємо можливість в цій залі змагатися на волейбольному майданчику.
Єднання поколінь. Саме таку назву мав благодійний турнір і не дарма. У волейбольних боях зійшлися змішані колективи, де у кожній команді був наймолодший учасник до 16 років та найстарший 60+. Така ідея прийшла одній із організаторів турніру, тренеру з волейболу Оксані Войтович.
Дуже цікава задумка. Мають грати в одній команді усі вікові групи. Діти мають бути від 16, далі мають бути обов'язково в команді має бути жінка, мають бути люди старшого віку 57 і вище, і старші, і люди, які ще чуть старші 25 років. Ця задумка виникла спонтанно, так як я волейболіст, я люблю цю, і ідей дуже море, і хочеться піднімати у нас волейбол в місті. Цей турнір, з одної сторони, він присвячений і загиблим, які полягли на полі бою, і в підтримку нашого воїна, який зараз на передовій, а дружина його і син зараз грають в одній із цих команд.
Змагання пройшли у позитивній та дружній атмосфері, на високому емоційному підйомі, з напруженням спортивних пристрастей на волейбольному майданчику. Переможців волейбольних зустрічей нагородили кубками, медалями та грамотами. Організатори діляться, що нині кожен робить щось для перемоги, і вона обов'язково буде.